Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Допитувалися мене багато разів. Я приховував інформацію, безсовісний Роман. Нікому нічого не казав, ні з ким нічим не ділився. <clears throat> Але настав час поділитися дійсно інформацією з людьми, які шукають різноманітні товари на рахунок активного відпочинку, доступної зброї для тренувань і для розваг, ну, для проведення дозвілля, ну і всього, що з тим пов'язано. Тут я постійно брав набої для своєї пневматичної гвинтівки, а потім побачив, що є тут револьвер під патрон Флобера. Чудова річ, знову ж таки, в наявності. І вирішив просто, оскільки мав справу вже неодноразово з магазинчиком на рахунок набоїв, думаю, пора вже купувати щось більш серйозне. Купив я також тут револьвер свій. І також дещо інше, що буде пізніше на каналі. В моєму розумінні асортимент доволі багатий. Тобто можна просто оглянути, от, допустим, там пневматична зброя, там не тільки там сигнальні, шумові пістолети і т.д. і т.п. По асортименту доволі багато всього, тобто очі розбігаються. Є деякі позиції з можливістю передзамовлення. До речі, в рахунок цього всього, в загальному цей магазин і являється спонсором цього відео, і також багатьох інших. І є така штучка, яка називається промокод, який я лишу в описі для всіх людей, які будуть користуватися послугами магазину Фонарики, а української ліхтарики. Це той магазин, який освітлює вам шлях в ваше майбутнє. Якийсь слоган навіть я придумаю. Оскільки дуже приємні люди, сам менеджер Денис, приємна людина, знаюча, і порадити, і підказати, це теж доволі важливо. Не просто так відповідає на дзвінки, він взагалі дуже добре тямить усьому, чим він займається. Це доволі важливо. Промокод я лишу, знижечка буде для людей 5%. Ну, якщо хтось думає, що 5% це мало, давайте візьмемо так. На прикладі цієї гвинтівки, так, її ціна там, на всі мається на увазі товари без акційні, то буде діяти цей промокод.
І у вас є якась ціна його 8140 гривень. Відповідно, 10% це буде 814 гривень, а половина від 10% це 5%, це буде 407 гривень знижки. Також тут є багато подарункових, скажімо так, пропозицій. Це доволі цікаво. В багатьох магазинів цього немає. Тобто це вам також додаткова ніби знижка вже працює, оскільки самі ці набої, я вам зараз покажу, скільки вони коштують. Вони коштують 560 гривень. Тобто разом з промокодом, разом з цими набоями, без яких взагалі ніяка гвинтівка вона користі не приносить, окрім візуального, скажімо так, задоволення. Чи просто від того, що вона висить у вас десь на стіні, чи стоїть в кутку. Тому я думаю, майже 1000 гривень знижечки – це супер. Є також пропозиції деякі з безкоштовною доставкою і так далі. Ось вам знову ж таки револьвер. Знижка на нього буде майже 300 гривень. Навіть більше трошки. Це 5%. Ось такий в мене револьвер. Купував на цьому сайті. Хороші тут описи. Все розписано, описано, що це означає і так далі. Там якась там гвинтівка, наприклад, чи той самий намет, який я в перспективі хочу придбати. Маленький гарненький намет, десь просто щоб вийти. Ну, сам він по собі ніби літній, але його можна, скажімо так, власноруч модернізувати. Подивіться, який багатий опис, що тут взагалі написано. Гарненький сайт, мені подобається це оформлення. Різноманітна пневматична є зброя. Вже є такі елементи українського виробництва. З детальними, знову ж таки, описами і так далі. Тут все абсолютно описано. Ціни хороші, знову ж таки, 5% на рахунок промокоду. Це великий плюс, я так думаю. Є засоби чистення, мультитули. До речі, також, оскільки я купив собі, мав необережність, китайський мультитул, ну це так. І він, відповідно, трошечки був неякісний. Звісно, ціни тут є всілякі. Знову ж таки, якісний товар має і коштувати. Ножі всілякі абсолютно. Для фанатів ножів тут ви знайдете їх просто величезний асортимент. Ми зараз подивимося на ці самі ножі. Так, є ножі. Абсолютно, які вам завгодно, на любий гаманець, все, що хочеться. Будь-що абсолютно. Ліхтарики, так як і називається, відповідно, магазин. Купа всього. Акумулятори також, до речі, будуть мені потрібні. Бачите, тут є з моментом можливості зарядки від кабелю USB Type-B.
Різноманітного форм-фактору. Знову ж таки, вибирайте по бренду. Ціну можна регулювати, як велофари навіть є. Прекрасно. Навіть є метальна зброя. Хто є великим фанатом, скажімо так, дуже тихої, якоїсь тихого активного відпочинку, щоб взагалі не приваблювати нічию увагу. Є, будь ласка, балочний лук, блочний точніше, арбалети є. До речі, в дитинстві мрія була арбалет. Лук зробити міг майже будь-хто, маючи якийсь шнурочок і якусь патичку. Туристичні інструменти. Це цікаво, я чогось тут не був. Сокирку. Сокирку однозначно також буде треба, щось таке невеличке. Лопатка лопаткою, а маленька сокирка — це супер. Дивіться, з пилкою. Тобто це в комплекті йде. Тобто ця пилка заховується в саме руків'я сокирки. І така лопатка є невеличка. Знову ж таки, для людей, які займаються металокопом або чимось таким, без питань. Без питань. Дуже цікавий мультиінструмент. Ну, всього є багато. Сокирку треба буде. Манки для полювання. Знову ж таки, для мисливців це також хороший сайт. Є манки всілякі. Для ворона. Ну, я вам скажу, що сам сайт являється манком для ворона, оскільки я ворон, то манок для мене не потрібен в такому випадку. Товари для туризму. Всілякі. Абсолютно. Знову ж таки, людина, яка десь далеко відходить від дому, на те ж саме там полювання і так далі. Знову ж таки, з ліцензіями і з дозволами на різноманітну зброю, це варто відзначити. Тоді все буде добре. Точилки для ножів, я цього не дивився. От точилку мені таку кругленьку, щоб шарик їздив збоку. Я думаю, що я тут теж собі щось підберу. Гарненький дуже сайт, гарне оформлення. Все мені подобається. Сошки для всілякої зброї. Ну, відповідно, знову ж таки, для якої зброї вони потрібні, відповідно, для вогнепальної. Значить, сошки мають бути якісні. Magpul, наприклад, знаю такого виробника. Магазин 300 він. Доволі недорогий магазин. Це магазин, певно, збільшений для стартових пістолетів, можливо. Це вже для самого Глока. 27 патронів. Ну, для всіх короткостволів, в яких є автоматичний режим, збільшений магазин, знову ж таки, має сенс повністю. Засоби для чищення, це, напевно, скоріше за все, суто для зброї. Нейтралізатор іржі, можливо, його можна якось застосувати інакше. Тобто багатий, для ланцюгів є навіть. А ну зараз глянемо. Ну, на жаль, нема наявності. Але деякі товари тут можна замовляти по передзамовленню, там кілька днів чекати, то вся ця процедура відбувається доволі швидко. Ну, найкращий, скажімо так, розділ, найбільш цікавий особисто для мене. Різноманітні, знову ж таки, набої. Давайте подивимося про набої. Пневматичні кулі.
І тут по калібру 5,5, ну тоді в свій час замовляв всілякі, ось такі замовляв один раз. Далі обміднені, вже певно друга пачка у мене пішла. Ось такі чи ось такі, я вже не пам'ятаю, знову ж таки. А 200 штук таких набоїв. Знову ж таки, вага пульки 1,37, тут 0,95. Є збільшено. Знову ж таки, відповідно, калібр, ну і потужність зброї, тут все визначено, для якої потужності вона потрібна. Купа, купа різноманітного всього, чого вам тільки заманеться. Тому я всім рекомендую від себе, дійсно, сайт хороший, ціни толкові, знову ж таки, по промокоду. Тут є подарункові, знову ж таки, пропозиції. Варто відзначити, що воно не по 50 гривень коштує, а по півтисячі дуже часто і більше. І з тими всіма знижками, з тими промокодами зможете, скажімо так, виграти в такому аспекті. Тому, кому цікаво, хто шукав, хто мисливець, хто просто для активного відпочинку, хто фанат ножів, якихось ліхтариків, знову ж таки. Є кемпінгові ліхтарики, є ліхтарики навіть проти комарів там і так далі. Туристичний одяг, знову ж таки. Тобто ви собі тут набираєте всього, що вам потрібно. Також, я думаю, що в загальному за весь якийсь набраний товар, також якісь можливі знижки. Це вже, як то кажуть, як хто договориться, це так люди дуже люблять нас торгуватися, домовлятися. Це вже наразі залежить тільки від вас особисто. Але сайт прикольний, товари прикольні. Тут я постійно раз по раз щось мушу замовити, тому що дійсно гарненько все влаштовано. Мені дуже подобається. Кому якісь детальні огляди, якихось гвинтівок і так далі треба буде, то будемо робити, оскільки є багато знайомих з різноманітними там наборами, скажімо так, хто що має вдома. Можна робити огляди тут, прив'язувати знову ж таки до відеооглядів власників. І для порівняння, знову ж таки, в тій чи іншій ціні, що краще, можете звертатися, огляди будемо знімати. Можливо, в перспективі колись якісь будуть прохання дуже великій кількості, то, можливо, дирекція магазину відреагує і будуть якісь там, ну, наприклад, там перевірка там зброї дійсно на відповідність там тої чи іншої там потужності, там, можливо, стрільба по хронографу там і так далі. Ну, це все буде в перспективі, я думаю, якщо люди будуть зацікавлені в цьому, то якось можна буде, скажімо так, цю тему розвивати. Думаю, люди підуть на зустріч однозначно. Тому ось так, асортимент прикольний, ціни теж я мав з чим порівняти за той час, оскільки давненько вже володію Пневматикою і раніше мав МР512, і зараз Кандар 5.5 маю, B33. Вже сам її там модернізував, переробив, це все відео всі є на каналі. Тому посилання на магазин і всі контакти я лишу в описі. Всю інформацію, знову ж таки, по промокодах також я розпишу в описі. Звертайтеся, телефонуйте, щось цікавить, можете зі мною порадитися, я трошки щось знаю. Якщо можливо, то комусь і допоможу. Магазин однозначно, скажімо так, потрапив першочергово в моє поле зору через наявність набоїв, які доволі рідкісні, 5,5 мається в розумінні, щоб вони були в доступі на одному майданчику. Це, знову ж таки, великий плюс. Я думаю, що і набої вищих калібрів там згодом, кому буде потрібно. І, ну, найпоширеніший в Україні це 4,5 зараз, 5,5 це вже більше так, відносно, бо є різні види гвинтівок пневматичних, доволі слабкі, середні там і доволі потужні, які вже реально без дозволу купити абсолютно неможливо. Але набої ви можете купувати без дозволу, без проблем. Тому ось так все влаштовано тут. Тут, бачите, навіть є моменти безкоштовної доставки. Ви ще й на цьому економите. Я тільки що так собі кинув, думаю, що це червоне, не помічав собі, розповідав. Безкоштовна також доставка. Тобто у вас є безкоштовна доставка, промокод і ще й подарунок. Це прекрасно, це чудово просто. Ну, одразу відношення мається на увазі сайту і самого конкретного магазину зразу до людей. Знову ж таки, можете в порівнянні, хто накладеним платежем колись купляв, будете знати, яка ціна і яку частку забирає пошта і так далі. Тому я б задумався дійсно над такою пропозицією. А наразі всі посилання будуть в описі. Кому треба щось запитати особисто в мене, запитуйте, будь ласка. Зробимо огляди того, що треба, порівняльні якісь, можливо, відстріли там і так далі. Може, будуть якісь можливості. Хто хоче щось порівняти, запитати по модернізаціях гвинтівок там і так далі. Мається на увазі по замін там пружин і того всього там сальників, щоб подовжити життя вже не нової гвинтівки і так далі. Тому запитуйте, всі посилання будуть в описі. Надіюся, всім сподобалось, бо мені однозначно так. Особливо безкоштовна доставка. Це доволі важливо, оскільки порахуйте, що 200-300 гривень буде доставка десь в цьому районі габаритного якогось товару. Ну і плюс накладений платіж і так далі. Мені особисто вийшла моя Кандар з накладеним платежем. Ну, там була кур'єрська доставка, але тим не менш вийшло майже 600 гривень. Ну ось так. А ви приєднайте всі ці елементи і будете мати хороший подарунок, скажімо так.
Це очевидний плюс. Тому сайт час від часу, якщо якісь товари потрібно детально оглянути, запитуйте. Деякі товари, які б я для себе взяв би і якими володіють мої знайомі також з цього магазину, пізніше будуть огляди однозначно. Ну і також потім очікуйте відео і короткі, і довгі однозначно, з деякою демонстрацією цих товарів і з їхньою перевіркою, щоб одразу з перших вуст ви дізнавалися про якість, про обслуговування і мали собі враження від магазину вже від людини, яка в них бере на постійній основі продукцію. Це, думаю, дуже важливо. Промокод в описі, інформація в описі. І будьте, хлопці, всім здорові!